197 діток вже народилися в Україні завдяки державній програмі лікування безпліддя. Йдеться про додаткові репродуктивні технології. І більше про те, як цією програмою скористатися, розпитаємо міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка. Пане Вікторе, я вас вітаю. Вітаю і бажаю всім міцного здоров'я. Навзаєм, дякую. Розкажіть, будь ласка, хто і як може звернутися по допомогу за програмою лікування безпліддя? І як вона загалом працює? Для того, щоб скористатися програмою допоміжних репродуктивних технологій, потрібно, щоб людині був встановлений діагноз або жіноче, або чоловіче безпліддя. І ми маємо сьогодні ще віковий ценз, що жінка повинна бути не старше 40 років. Для того, щоб скористатися програмою, потрібно прийти до свого сімейного лікаря, отримати направлення до акушера гінеколога, який реально встановлює саме цей діагноз. І якщо або є підозра, або рекомендує проводити допоміжні репродуктивні технології. Він дає направлення в одну із понад 40 Закладів охорони здоров'я, які сьогодні надають послугу з допоміжних репродуктивних технологій. Далі в цьому закладі проходить консультація лікаря-репродуктолога і збирається консиліум, який розглядає плюси і мінуси до, до того, щоб рекомендувати парі е, зробити послугу з допоміжних репродуктивних технологій, які повністю оплачує держава з державного бюджету. Таким чином ми робимо можливість. Е, Сім'ї е, отримати державну послугу допоміжних репродуктивних технологій, і стараємося зробити додатковий щасливий голос в кожній родині. Але не завжди ці технології, ми зараз говоримо з вами про ЕКЗ, екстракорпоральне запліднення. Вони з першого разу є успішними. Не завжди все йде так, як хотілося б родині і лікарям. Якщо перша спроба не вдала, держава і далі готова покривати спроби. Так, це рішення якраз і приймається консиліумом, тому що потрібно я ж кажу всі зважувати всі плюси, мінуси, і всі ми з вами зацікавлені в результаті. І головне правило медичного втручання не нашкодити людині. Тому консиліум приймає рішення і можна звернутися і за повторним етапом допоміжних репродуктивних технологій. І ми будемо робити і робимо все, вся медична спільнота і команда Міністерства охорони здоров'я Національної служби здоров'я України, щоб всі, хто потребує таку послугу, могли її отримати безкоштовно за рахунок. Коштів програми медична характера, чому встановлений віковий бар'єр для жінок 40 років? Адже ми знаємо, що жінки за допомогою казей не тільки вагітнюють і після 40-ка. Так як ми тільки стартонули в 2024 році з таким розширенням програми медичної допоміжних репродуктивних технологій в програму медичних гарантій, ми йдемо за принципом доказової медичної бази і маємо статистику як в Україні, так і за межами нашої країни, що більш Позитивного результату досягаємо, коли жінка має вік до 40 років. З кожним подальшим, після 40 років, відсоток успішності технологій, які застосовуються, знижується до невеликого відсотку. Тому наразі ми зосереджені саме на оцей результат, щоб показати успішність. Але це не значить, що ми не будемо переглядати. Поки що працюємо в цьому віковому цензі, оскільки. Існуючі доказові практики показують, що це найкращий віковий сенс для того, щоб отримати максимальний результат і отримати ну, позитив для родини. Ви говорите про те, що держава повністю покриває цю процедуру, але ж її вартість може бути варіативною залежно від того, яка ситуація, що із здоров'ям у людей. Я знаю пари, які сотні тисяч гривень витратили на те, аби таки зробити цього ембріончика і пройти екстракорпоральне запліднення. Тут є якась межа, скільки держава готова дати гроші. Сьогодні держава оплачує 85 тисяч гривень за цикл, і це результат нашої співпраці. В 2024 році ми стартували із 60 тисяч після цього. Зустрічалися з закладами охорони здоров'я, які зайшли у програму медичних гарантій по допоміжних репродуктивних технологій, які хотіли зайти, але бачили певні ризики. І це якраз компроміс для того, щоб. Ще більш високоефективніші технології і медичні препарати і лікарські засоби використовувались в програмі. Тому ми сьогодні можемо 100% казати, що ми покриваємо послугу допоміжних репродуктивних технологій щодо лікування певних супутніх патологій, які можуть рекомендувати лікарі пройти це лікування до того моменту, поки розпочинаються допоміжні репродуктивні технології, то моє прохання за ними звертатися саме в заклади, які мають програм, контракт з Національною службою здоров'я України по програмі медичних гарантій, там послуга надається безкоштовно, бо часто, коли люди звертаються в заклад охорони здоров'я, який має контракт тільки на ДРТ на допоміжні репродуктивні технології, вони ну не хочуть виходити з цього закладу і оплачують послуги по лікуванню супутньої патології в тому закладі, який не має договору з НСЗУ саме на лікування такої патології, тому ми як держава. Гарантуємо лікування всіх хвороб, але тут також треба залученість і пацієнта для того, щоб ми роз'яснювали, де саме ці заклади можна ой, де саме ці послуги можна отримати безкоштовно для пацієнта. Які плани на цей рік із цією програмою? Наші плани все більше і більше щасливих. Усмішок людей, які долучилися до програми ДРТ, медичних працівників, які надають ці послуги. Повірте, вони переживають не менше ніж родини, і все більше нових чарівних голосів в нашій країні. Тому ми, як держава, заклали понад 300 мільйонів для програми допоміжних репродуктивних технологій. Сьогодні вже понад 3 тисячі за перше півріччя родин скористалися цією послугою. Маємо вже 800 вагітностей, і тримаємо, якби ми тримаємо кулачки, а медичні працівники роблять все можливе, щоб вагітності закінчились успішно. І будемо розширяти цю програму. Паралельно ще запустили програму криоконсервації. Це для тих, хто йде до лав Збройних сил України, до сил безпеки і оборони, є можливість залишити репродуктивні клітини для того, щоб в разі чого в подальшому можна їм було скористатись. тобто. То ми робимо все у міністерстві для того, щоб українців ставало все більше, і це в рамках загальноурядової стратегії по розвитку угу. демографічної ситуації нашої країни. Зрозуміло. пане Вікторе, дякую вам за розмову. Це був Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України.